Вітаю, друзі! Курська авантюра. Хтось називає це і Курською офензивою, Курським рейдом. Назвати можна як завгодно. Питання в тому, які цілі, яку військову вигоду від цих дій має Україна і яку ціну за цю ефемерну вигоду платить наш багатостраждальний народ. За це за хвилинку, а поки що підпишіться на мій канал, поширте на нього посилання, поставте вподобайку для того, щоб знати більше, а найголовніше – знати правду. Отже, друзі, давайте поговоримо про Курську операцію для початку на прикладі трагедії двісті двадцять п'ятої окремої штурмової бригади. Я спілкуюся з рідними зниклих безвісті, яких там дуже, дуже багато. Читаю чат, який створили рідні й близькі зниклих безвісті. І просто е, мене інколи мову відбирає від того цинізму, яким віє від військових командирів, які відповідають за спілкування з рідними. Отже, двісті двадцять п'ята окрема штурмова бригада, Курський напрямок. Там вже другий місяць зникають люди. Сотнями, тисячами. Це пишуть матері, батьки. Наш лідер каже, що там все добре, а хлопці йдуть і пропадають. Ні тіл, ні обміну, нічого. В Т Ц К розводять руками. Ми не займаємося пошуком. Командири всі на лікарняному, слухавки не беруть. Пише мені одна з матерів. Я розумію, що таке всюди, але інші напрямки хоча б тіла віддають, а тут нічого. І головне, всюди, в офіційних медіа пишуть: все добре. На Курщині вмирають лише солдати Російської Федерації. Хто куди вже не дзвонив, все без толку. Командування мовчить. Просто прислали повідомлення в Т Ц К, пропав безвісти. І все. Далі нічого не робиться. Це геноцид. Це слова матері зниклого безвісті українського воїна.
А давайте подивимося на це ще з боку А. Корупції. Зник безвісті, не потрібно виплати робити за загиблого воїна. Давайте подивимося з точки зору відповідальності, тому що Верховна Рада ж не голосувала за застосування Збройних сил України на території іншої країни. І по факту, чисто з юридичної міжнародної точки зору, українські війська на території Курської області знаходяться в порушенні міжнародного воєнного права, ну і так далі. Чому так робиться? Ну, я не знаю. Там такі юристи трьохкопійчні, мабуть, у Зеленського. А можливо, щось знають, щось спеціально. Тепер щодо цілої операції. Нам продавали першу ціль, ми йдемо в рейд на Росію. Але, зайшовши на цей шматочок Курської землі, перебили всі мости і наступ неможливий. Всі наступальні оборонні дії точаться навколо Суджі на оцьому клаптику землі, де вже й сади скоро всі згорять, які там були посаджені. Ніякої цінності цей шматок землі не представляє. Ні економічної, ні військової, ні стратегічної, ніякої. Нам продавали спочатку історію «будемо наступати». Ну, мости перебили, не наступаємо. Потім нам продавали історію, що звідти хотіли росіяни наступати на Суми. Але американці, розвідка їхня, супутники сказали, там не було такої кількості російських військ. Більше того, з'ясувалося, з'ясувалося, що, е, власне, там були якісь тицикуни їхні, якісь їхні там прикордонники, комендатура, ну і все. Не було там військових. Це показав хід вже самих бойових дій. Потім е, казали, що ми обмінний фонд поповнюємо. Ну, ніфіга ж не поповнили, бо не було ким. Потім росіяни зібрали величезне угрупування до шістдесяти тисяч і почали тиснути, наступати на Курському напрямку. І нам сказали, ми утримуємо Курщину для перемовин. І зараз, сьогодні, почали Збройні Сили України контрнаступ.
Контрнаступ на Курському напрямку, пішли в контратаку, йдуть тяжкі бої, там Махновка, Уланок, хочуть повернути ні, ніби наші Черка, Черкаську конопельку, ну і так далі, і так далі. Кажуть, що Збройні сили України, це російські воєнкори пишуть, в Харківській і Чернігівській області отримали новий тактичний знак – білий квадрат, ну, який на техніку наноситься і так далі. Прибиральник мін задіяний, по даним тих же російських воєнкорів, танки, бронетехніку. Наступає мінімум п'ятсот чоловік силами трьох батальйонів. Друзі, а яка мета? Переговори. Утримати до переговорів. Зеленський вчора розпинався, сорочку на грудях рвав, казав, це нам так необхідно і так допоможе в переговорах. Так я скажу, Путін вже сказав, і Трампу, і всім, переговори не почнуться, поки українці знаходяться в Курській області. Тобто Зеленський це знає і робить все, щоб переговори не почалися. Поки наші найкращі підрозділи воюють на території Курської області, точніше гинуть, зникають безвісті, як я на прикладі двісті двадцять п'ятої штурмової розказав. Росіяни забирають український Донбас, українські міста, села, українські землі, українські надра, а там були великі поклади, українське вугілля, український літій і так далі, і так далі. Якщо так далі триватиме, то вже й Трампу обіцяти нічого буде, і рідкоземів не стане. Тому, друзі, здається мені, ми зараз бачимо гру Зеленського на продовження війни і на зрив мирного плана Трампа. Вони не можуть піти в відкриту проти Трампа, хоча офісні помийки е, поливають зранку до вечора брудом Ілона Маска, який близький до президента С Ш А і є спецдержслужбовцем. Е, ми бачимо, як сам Зеленський наближено до Трампа, так і Карлсона, журналіста, опускає, каже, що він має припинити лизати дупу Путіну. Він іде на зрив, він хоче зірвати мирні перемовини, тому що мир для нього означає кінець, означає втрату влади, вибори, програш, кримінальну відповідальність.
Сотні тисяч загиблих. Тому е, Курськ, можна бойові дії в Курській області називати як завгодно. Офензива, операція, рейд, авантюра. Кому як подобається. Від назви нічого не змінюється. Люди, українські воїни, гинуть незрозуміло за що. Ну, а винуватців ви знаєте. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою.